Усім доброго ранку. Вибачте за мій голос, я трошки прихворіла. Ну, то таке, то мелочі жизни. Покажу вам трошечки хавортій. Все ж таки я визначила, що хавортії – це моя найулюбленіша група сукулентів. І в мене в цьому році, ну от буквально наприкінці року, трошечки з'явилося новинок. Я так переживала, щоб вони вкорінилися. І помітила, що вони, ну, доволі легко вкорінились. На осінь хавортії наливаються, починають свій рост. І тому адаптація у нас пройшла доволі успішно. Ну і стареньких своїх покажу. Такі вони гарнюні зараз, ну, тішать, тішать. Так, ти двигайся сюди, не про тебе зараз. Так, не дуже вдале освітлення, але приліпила лампу, щоб зняти відео. Вони стоять у мене на полиці. У старих відео своїх я показувала. Ось ще раз так покажу. Стоять без додаткового освітлення. Дивіться, які вікна. Цю хавортійку я взяла у Вікторії Мацневої. Хто в темі, той знає. Вона у нас з Вінниці. В неї багато сукулентів. А це в мене китаєць. Я так мріяла про варігатні ось ці такі хавортії. Бачите? Почала вже адаптовуватись, там новий корінчик поліз. От обожнюю таких просто. Він як вирівняється, я вам обов'язково покажу. Іди сюди. Це аметист. Теж давно мріяла, але ціна трошки кусюча була. А тут по Україні зовсім, зовсім неочікувано виклали у продаж. Я її бистренько прикарманила.
Дуже класні маукхані. Це ще один китаєць. Теж починає адаптовуватись, вкорінюватись. У неї повинні бути такі винні полоси ось ці на віконцях. Вони такого винного кольору. Але це не восени, це вже будемо улітку дивитись. Вчора бігла з роботи, бігом забігла на поштомат забрати, думаю, щоб не замерзла, не дай Боже. Ось така камптоніана брала, гібридна. Щось мені вона так сподобалась, цим нікого не здивуєш, але я щось. Це в магазині гібриди, вони доволі часто зустрічаються у продажу. У багатьох, я думаю, є. Називають їх і коректа. І хто як хоче. Це теж у Вікторії брала. Такий гібридик. Подивимося, щось хотілося новенького, дешевенького, <laughs> скажімо так. То я прихопила, поки не було нічого ще. Мій тигр, пігмея. Вкорінилася вже моїх, мабуть, зі три листочки. Така жовтюча. Повільна, але вона того варта. Воно, бачите? Скоро будуть посіви. Але, напевне, буду сіяти весною, тому що свіжі я сіяла, то вони довгенько сиділи і от повитикувались, то у мене у спальні на полиці стоять, там уже такі сіянчики маленькі. Дуже довго сиділи. А ось це хавортійка під назвою Blue Diamond. Я їх постійно думала, що вони з Мордором це одне і те ж. І ось взяла, маленький попався, підросте, думаю, зрівню, порівняю з Мордором. Мордор, звичайно, в мене Мордор, в мене кінь. Ось.
Просто пузатий, там десь коріння навіть. А, воно, бачите, просто вже вилазить. Ось такий Мордор і ось такий Blue Diamond. Ай, трохи повернися. Отак, отак. Ну, не знаю, мені наче одне й те саме. Ну, то подивимося, це маленький ще, що тут казати. Так. Трункатка у такому горщику сидить. Ага, цей, що напилився в мене з насінням, ось така трунката. З однієї сторони підзагоріла, а з іншої зелена. Іди на своє місце. Бантики, бантики. Теж почала відходити. Буду весною виймати, знімати крайні листя ось ці. До весни вже хай стоїть так. Так. Ось така. Вона мені наче осіння така хавортія, в неї забарвлення таке. І червоне, і з жовтим. Це брала гібрид на кактус-шоп, здається. Щось мене він так зацікавив, ну я й чом би й ні, прихопила. Така хавортійка. Ось манюнічка, зовсім манюнічка. Але гарнюнічка. Так, навела вам тут безлад. Це мій сіянець. Там, он, бачите, типа варієгатність. Ось така. Подивимося, що він там далі мені покаже.
Ну, ось така хавортійка, це доволі розпространена хавортія, то можна купити у нас в Україні без проблем, я думаю. Ось такі лялечки. Ще, ага, ще ось ця. Ось ця. Я вам, здається, показувала в якомусь відео. Почала теж адаптовуватись, вона приїхала така коричневенька, а почала наливатися, та і сонця зараз небагато, то вона зелена. Становиться зелена, літом вже будемо дивитися. Іди, я тебе відставлю. Красунечка, але горщик я її трошки величенький обрала. Треба було поменше. Ну, тут таке росте, слава Богу. Мій дракончик, обожнюю його, не знаю. От подобається і все, оці вікна, взагалі моя слабкість. Купувала, мабуть, 3 чи 4 листочки було. У мене десь фото ще зберіглося. То вже ліньки шукати. Так, відставляю, бо нема куди, господи. По самі вуха вже. Ось така хавортійка. Гарні. Гарні дівчата. Ліміфолія. Це в мене White Swan. Здається, так, білий либідь. Ще молоденька, ще не повністю показала свій потенціал. Ось цю хавортійку в мене вже три чоловіки просять, а вона падлюка, не можу, не можу. Випросити в неї дітей, вже позривала листки нижні. Спробую вкорінити. Але цвісти, пожалуйста, пожалуйста. Будемо пилить, якщо щось пара тобі буде, будемо пилить. Так, от такі дівчата.
Любі українці, тримайтесь. Я розумію, що зараз складний час, для нас складний час вже восьмий місяць іде. Діватись нема куди, але ми й не збираємось. Ми в себе вдома. Все буде гаразд. Ми обов'язково вистоїмо, переможемо. Все буде Україна. Всім пока.